Добрий день, дорогі мої діточки! Сьогодні продовжуємо говорити про осінь, адже розпочався вже другий її місяць – жовтень, а разом з ним і новий період, що має назву Золота осінь. Які ж зміни відбуваються у природі? Давайте розглянемо. Погода стоїть мінлива, то вітряно, то спокійно. Теплі сонячні дні чергуються з прохолодними, похмурими, часто йдуть дощі. Цей період осені недарма називають золотим, адже в природі відбуваються великі перетворення. Все навколо одягає жовті, помаранчеві, багряні шати, що нагадують золото. Дні стають коротшими, адже сонечко ховається раніше, а ночі довшими і холоднішими. Діти, давайте згадаємо усі частини доби. Коли ми прокидаємось, прокидається і сонечко. Настає ранок. Далі сонечко піднімається вище, освітлює і зігріває усе навкруги. Це частина доби – день. Після цього сонечко поступово спускається нижче і збирається спати. Ось настає вечір. І нарешті сонечко ховається, на небі володарює його братик місяць. Це настає ніч. Давайте повторимо усі частини доби по порядку. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! А що ж роблять дітки й дорослі у ту чи іншу частину доби? Давайте з'ясуємо. Дітки прокидаються коли? Так, вранці. Матуся готує обід. Яка це частина доби? Так, день. Татко повертається з роботи. Коли? Угу, ввечері. Прокинулись і робимо зарядку. Це коли відбувається? Звичайно, вранці. Виходимо на прогулянку до парку, зустрічаємось з друзями. Зазвичай вдень. Солодко спимо і бачимо яскраві сни. Так, це ніч. Молодці.
Ми з вами вже говорили, що восени сонечко гріє все менше, воно раніше лягає спати, тому осінь холодна. А якою ще можна назвати осінь? Восени часто йдуть дощі і спостерігаються тумани, тому осінь дощова, туманна. Розгляньте малюнки, яка ще осінь? Так, грибна, мокра. А ще осінь різнокольорова та врожайна. Також осінь називають жовтолиста, чарівна. Тож, малята, про який період осені ми сьогодні говорили? Чому він так називається? А якою ще ми можемо назвати осінь? Діти, які є частини доби? Чи зможете назвати їх по порядку? Розумнички!